Компанія «Екоград» заявила про перемогу у тендері на вивезення сміття на території Ж К С «Фонтанський». Тендер відбувся шостого лютого. На участь у конкурсі свої заяви подали чотири компанії – «Екоград», «Союз», «Еко-ренесанс» та «РАФ плюс». Головним критерієм, за яким визначали переможця, була вартість послуг. Найвигідніші умови запропонував «Екоград», і сьогодні його представники із впевненістю заявляють про свою перемогу.
Після того, як відбувся тендер, вже минуло чимало часу. Одразу після проведення конкурсу компанія «Екоград» не стала заявляти про перемогу, оскільки протягом трьох днів тендерна комісія мала повернути документи, маючи якісь зауваження. Хоча вже тоді члени комісії підписали протокол про те, що всі документи складено коректно. Але сьогодні, коли вийшли всі терміни пред'яви претензій, можна стверджувати, що «Екоград» став переможцем.
По результатам тендера мы являемся победителями. На тен-, в результате тендера было, нами была предложена самая низкая цена за вывоз одного метра кубического мусора. Эта цена составила двадцать шесть гривен тридцать копеек. В пересчете на одного жителя Одессы это составит шесть сорок.
Головним критерієм перемоги була ціна за послуги, яку встановили учасники конкурсу. І тут «Екоград» однозначно обійшов конкурентів.
Цена составляла шесть пятьдесят. То есть, казалось бы, десять копеек на одного жителя одесситы смогут экономить. Но в масштабах города это будет девяносто тысяч в месяц.
Загальна сума економії за рік складатиме один мільйон вісімдесят тисяч гривень. Аби запропонувати одеситам найвигіднішу ціну на вивезення сміття, «Екоград» за останнім часом суттєво оптимізував виробничий процес. Хочеться сподіватися, що Костусєв, який не може знайти грошей на соціальні програми, надасть можливість одеситам хоча б таким чином зекономити. Та не буде чинити перепони «Екограду». Нагадаємо, що минулого року компанію не допустили до участі в конкурсі, а перемогу віддали компанії «Союз», що належить приятелеві Костусєва Ігорю Маркову. До того ж, «Союз» заборонив «Екограду» вивозити сміття на міське звалище Дальницькі кар'єри. Але і це не може стати перешкодою для перемоги у конкурсі, адже «Екоград» уклав договір на вивезення відходів з іншим полігоном. Те, що компанія «Екоград» виконала всі умови конкурсу, зрозуміли навіть представники «Союзу».
При раскрытии документов компания конкурентов «Союз», они не скрывали своего удивления. Они считают себя компанией фаворитом и абсолютным лидером. Они были приятно, наверное, удивлены тому, что наша компания показала наилучшие результаты, наименьшую цену и была подготовлена к конкурсу наилучшим образом.
Компанії «Союз» не вдалося стати монополістом на одеському ринку вивезення сміття, адже крім дружби з мером є ще й закон, якого необхідно дотримуватись незалежно від грошей та зв'язків. Вадим Тютюкін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».